Укрзалізниця змінює маршрути. Всі потяги з Донецька та Маріуполя відтепер рухатимуться через звільнені Краматорськ та Слов'янськ. Колії та контактну лінію там вже відремонтували. Залізничники навіть відважилися запустити з Києва в бік Донецька славнозвісний швидкий «Hyundai». Пасажиром першого рейсу проїхався і Олександр Загородний.
Потяг вирушає на схід. Цим рейсом Київ відновлює пряме сполучення з Донецькою областю. До самого Донецька «Hyundai» не доїжджатиме всього кілька десятків кілометрів. Кінцева зупинка поки що Дружківка. Пасажирів на першому рейсі небагато. Переважно це мешканці звільнених Слов'янська та Краматорська. Родина Палагутів – це одразу три покоління, виїхала з Краматорська, коли над головами свистіли кулі, і не знає, як їх зустріне рідна домівка.
Боялась. Я во дворе гуляла и не дальше, потому что страшно было куда-то отойти. Там то стреляют, то взорвалось что-то.
За останніх кілька місяців у Ірини Палагути відбулася кардинальна зміна політичних поглядів. Жінка з прихильниці ДНР перетворилася на українську патріотку. Війна навчила.
Знаете, сразу, ага, там, молодцы, мы там защищаем наш город. А потом понимаешь, что, наверное, не так. А сейчас мы рады, что вот гвардия вошла и порядок в городе.
Алевтина виїхала зі Слов'янська 2 місяці тому, щоб її маленька донечка не лякалася війни.
Конечно, натерпелись, конечно, это на психику влияет, особенно у ребенка. Вот. Напереживали за родственников, за близких.
А куди ти їдеш?
Себе в Славянск.
Расскажи, что у тебя дома?
Игрушки.
Під'їжджаємо до Слов'янська. Машиністи одразу ж відчувають різницю. Рельси заіржавіли, і потяг їде повільніше. З'являється гуркіт коліс.
Ничего, скоро поездим, восстановим.
Накатає.
Да, будет обратно блестеть.
Дежурная, подскажите энергодиспетчеру, большие провалы напряжения в контактной сети. От 3700 до 2400.
У Слов'янську потяг зустрічають четверо міліціонерів. Більшість пасажирів виходять у Краматорську. Вже тут вони пересядуть на місцеву електричку і поїдуть далі, до Донецька.
Спасибо большое вам, до свидания, всего доброго.
За кілька годин швидкий потяг вирушить знову у Київ, куди він повезе нових біженців. Здається, Київ таки почув Донбас. Найкращі, найкомфортніші потяги, які тільки існують в країні, відремонтовані «Hyundai» їдуть не в Тернопіль чи Рівне. Вони їдуть сюди, у Слов'янськ, Краматорськ та Дружківку. Київ показує, Донбас важливий і потрібний Україні. Олександр Загородний, Сергій Щекочихін, ТСН 1+1, Донецька область.